Броньована операційна для фронту. У Дніпропетровську умільці зі старого БТРа зробили лікарню на колесах. Автомобіль вже чекають на сході. Однак перед відправленням він має пройти випробовування та отримати відповідну оцінку від комісії Збройних сил. Джедаї одним із перших побачили фантастичну новинку. Тож, яку машину приготували польовим хірургам, в сюжеті наших кореспондентів.
Мав возити туристів у гори, а натомість рятуватиме життя пораненим бійцям у зоні АТО. У Дніпропетровську автолюбителі вже майже закінчили роботу над пересувним броньованим шпиталем. Операційна на колесах має два двигуни, запас пального, гарячу й холодну воду та генератори, які за потреби підтримуватимуть роботу електрообладнання до трьох діб. Лікарі місце своєї можливої роботи вже бачили. Залишилось дочекатись комісії зі Збройних сил, яка має оцінити технічну придатність панцирника для роботи в бойових умовах. Якщо все буде гаразд, за місяць-півтора мобільна операційна буде готова стати до роботи.
Ну, по планам это будет как операционная на колесах переездная.
Что вы здесь предусмотрели?
Вентиляция, отопление. Ну, горячая, холодная вода, само собой.
Вот там стоит электростанция, э, кислородные баллоны будут для вентиляции легких, холодильники, вот, мойка, э, я имею в виду руки, душевая, потому что врачи должны где-то в полевых условиях как-то мыться, поддерживать свою гигиену. Большой запас воды, порядка восьмисот литров воды. Из них э, четыреста литров питьевой, остальная техническая вода, чтобы мылись. И большой запас топлива, порядка четырёхсот литров. То при расходе топлива минимальных семьдесят, минимальный это на одном двигателе, максимальный это тридцать четыре литра, она может там месяцы больше автономно где-то ездить и лечить.
Захист персоналу та поранених забезпечує броньоване скло, яке у свою чергу захищають титанові пластини.
Пули, осколки, по идее. Потому что два миллиметра титана заменяют десять миллиметров брони.
Корпус машини посилений і утеплений.
То есть брони здесь наружней нету. Но внутри стоит э, титановая обшивка, плюс э, обработанный корпус. Там э, подкладки идут специально.
Поэтому, в принципе, от осколков она достаточно надежно защищена, от каких-то других взрывов и всего остального, и не пробьешь.
Базою для мобільної операційної став старий ще радянський, але надійний Б Т Р.
Своего здесь только база. База является тут Б Т Р шестидесятого. Все остальное это доработки.
Мы ее разрезали пополам и удлинили на два с половиной метра. Плюс мы добавили всю лицевую часть, так называемую морду. Мы отрезали, тоже добавили, поставили там, посадили там водителя, электростанцию, ну и кое-какое оборудование. И сделали очень большой багажный отсек.
Від старої машини залишилась тільки ходова, але на неї майстри дають гарантію, навіть враховуючи екстремальні умови використання на лінії фронту. Решту частин і вузлів замінили сучасними аналогами.
Что мы поставили, конечно, дизельные моторы.
Импортные коробки и практически всю начинку поставили с нуля, новую.
Медики, які вже бачили цей пересувний шпиталь, кажуть, щоб задовільнити нинішні потреби польової хірургії, їм потрібно щонайменше десять таких машин.